Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Хотів би сьогодні з вами поговорити про гібридні автомобілі. Ми цю тему фактично завжди обходили стороною, але ми бачимо, куди активно рухається ринок. Все більше автомобілів на європейських лізингових аукціонах стають гібридними, і автомобілів з двигуном внутрішнього згорання стає все менше і менше з кожним роком. А також нові автомобілі, які продаються в салонах, теж фактично перестали випускатися без гібридних установок, а деякі автомобільні бренди взагалі не випускають автомобілів, в яких немає гібрида. Ви в мене запитаєте, що робить цей Passat на задньому фоні. Passat також гібридний, і на його прикладі ми сьогодні будемо розказувати про технології, які тут використовуються. Якщо ви трошки цікавилися темою гібридів або хоча б просто заходили на RIA і вбивали параметри автомобіля, то маєте знати, що є різні типи гібридів. Це MHEV, PHEV, HEV, оця от вся історія з багатьма абревіатурами. Ми в ході нашого огляду розберемо, з чим вони відрізняються один від одного, які технології використовуються, яка економія від використання таких гібридів і наскільки взагалі це все цікаво купляти і цим користуватися. Почнемо з найпростішого, це MHEV. MHEV розшифровується як Mild Hybrid Electric Vehicle. Це так звані м'які гібриди. Це фактично є дуже глобально модифікована система старт-стоп. Вона дозволяє вимикати двигун не тоді, коли ви вже зупинились на світлофорі, вона вимикає двигун, коли ви ще їдете накатом на швидкості до 18 км на годину, і оце якраз дозволяє трошки економити пального. Економія тут не така велика, але й система є відносно простою, її фактично впроваджують вже в примусовому порядку. Давайте розберемось трошки детальніше, як воно працює. В моєму розумінні є класичний MHEV, це той, який реалізований через стартер-генератор на ремні. Ця технологія має абревіатуру BSG. Є стартер-генератор, він просто через ремінь крутить колінвал. Є окрема батарея для цієї системи, в основному це 48-вольтова, але є деякі виробники, які роблять 12-вольтову систему, але це вже технічні дрібниці, ми не будемо в це вникати. Ця батарея заряджається, коли ви котитесь накатом, воно вимикає двигун і цією електрикою живить всі системи автомобіля. Десь приблизно такий принцип роботи. Економія фактично як така дуже невелика, виробники декларують 5-10%.
В принципі, це така економія на рівні самопереконання, що ви економите. Це в цифрах буде там 500-700 грам пального на 100 кілометрів, дуже мало, якось не сильно воно відчувається. Тобто це історія більше про екологію, ніж про економію. Якоїсь суттєвої прибавки в потужності ця система також не дає, це орієнтовно там 10-12 кінських сил. Враховуючи, що це все встановлюється на сучасні автомобілі, де середня потужність плюс-мінус 250, там 200 кінських сил, воно не дає якоїсь там відчуття прибавки потужності, тобто воно по відчуттям їде приблизно так само, як і звичайний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, нічого не треба перевчатись, відвикати і так далі. Можливості їхати на електротязі при реалізації цієї системи через BHG немає. Таку систему Audi використовує в себе в дуже багатьох моделях. Це там Q5 рестайлова від 20-го чи 21-го року, відколи вони пішли, а 6 в C8 кузові. Тому якщо ви їздите на такому автомобілі, вітаю вас гібрид. Навіть якщо ви про це не знали, бо відчути це при їзді досить складно. Крім цієї системи з ремінним стартер-генератором, є ще система ISG, це інтегрований стартер-генератор. Таку систему використовує Mercedes, в них вона називається EQBoost, тобто стартер-генератор інтегрований між двигуном та коробкою, він дає трошки більшу потужність, це там в районі 15-20 кінських сил, теж фактично не відчувається, але воно є. Трошки більше дозволяє економити, і пишуть виробники, що є можливість дуже короткотривалого руху на електротязі. Я слабо розумію, як це можна реалізувати, але підозрюю, що стартер мав би просто прокручувати і трошки більше допомагати двигуну їхати. Такі системи є недорогими, я думаю, що вони будуть впроваджуватися все більше інтенсивно в нові автомобілі, які будуть продаватися, бо виробників дуже сильно зажимають екологічними нормами. І, як я вже казав, це історія більше про екологію, а не про економію. Якщо коротко підсумувати про MHEV гібриди, то основна їхня перевага те, що вони дозволяють глушити автомобіль ще під час руху, коли ви їдете накатом, тобто це пробки, якісь там відгальмовування і так далі. Вони дозволяють пригальмовувати рекуперацію, щоб заряджати оцю 48-вольтову додаткову батарею або 12-вольтову. І, в принципі, це все. З недоліків відсутня фактично можливість їхати на електротязі. І, звісно, що ці автомобілі трошки дорожчі в виробництві, вони вже трошки дорожчі в розмитненні, це відчувається при купівлі таких автомобілів з європейських аукціонів. І, ну, звісно, просто додаткова група ризику, бо у вас є додаткове обладнання в автомобілі. Далі поговоримо про HEV-гібриди. Це якраз та система, яку собі всі уявляють, коли ми говоримо про гібридний автомобіль. Розшифровується воно Hybrid Electric Vehicle, це так звані повні гібриди. Тут вже є електродвигун, є якась батарея, яка дійсно дає відчутну економію та дозволяє покращити динаміку автомобіля.
Є от три основні технології, через які реалізовують роботу HEV-гібрида. Звісно, є якісь гібридні технології реалізації гібридних рішень, де виробник придумує щось своє, але основних всього три. Найбільш поширеною на ринку це є Power Split, серійно-паралельна система. Вона працює через планетарний редуктор, який ділить потік між механічною та електричними гілками. Таку систему в більшості своїх гібридних автомобілів використовує Toyota, також її багато використовують інші виробники. Основна її суть якраз є в цьому планетарному редукторі, через який з'єднання з колесами має і двигун внутрішнього згорання, і електромотор, і через цей редуктор заряджається батарея. Основна перевага цієї системи полягає в її універсальності та ефективності. В місті вона може працювати як послідовний гібрид і сильно економити розхід палива, а на трасі вона працює як паралельний гібрид та дозволяє трошки краще їхати автомобілю більш динамічно з більшою потужністю. Друга схема, яка використовується при реалізації гібридної системи HEV, є паралельна. Це коли і електродвигун, і двигун внутрішнього згорання мають фізичний зв'язок з колесами. Є муфта, яка дозволяє відмикати зв'язок двигуна внутрішнього згорання з колесами. Вона є досить ефективною на трасі, вона ефективніше точно, ніж послідовна схема, а від PowerSplit вона відрізняється механікою реалізації цих рішень. Тут вже немає планетарного редуктора, воно зроблено трошки по-іншому. В основному воно реалізовується через роботу роботизованих коробок передач, так як зроблено на гібридних Kia Niro. І третя система – це послідовні гібриди. Зараз Nissan дуже активно впроваджує це на своєму актуальному модельному ряді. Її суть полягає в тому, що двигун внутрішнього згорання не має механічного зв'язку з колесами. Він працює тільки як генератор, який заряджає батарею, яка вже живить електродвигуни, які обертають колеса. Тобто генератор, батарея, електродвигуни. Дуже плавно їхати, прикольні відчуття, воно по відчуттям дуже сильно схоже на їзду на електрокарі, бо ви фактично їдете на електродвигунах, у вас є всі плюси їзди на електрокарі, тобто моментальний підхват, повністю доступний момент, оце все. Система не є новою, вона вже впроваджувалася дуже давно, але чогось активно вона не використовувалась автомобільними виробниками, але зараз до неї повертаються, і я думаю, що це буде активно розвиватися. Якщо говорити про HEV-гібриди, це класне рішення для тих, хто багато їздить по місту і хоче їздити трошки економніше, ніж на звичайному бензиновому двигуні. Вони реалізовані в основному на бензинових двигунах, дизельних HEV-гібридів було трошки зроблено, Peugeot робила такі машини. Не дуже ця технологія прижилася, бо і так дизельний двигун досить складний агрегат, а ще прикрутили до нього ще складнішу гібридну систему. Тому якщо ви хочете їздити по місту, хочете їздити економно, HEV класний вибір, він буде давати 20-30% економії від розходу по місту і трошки менше економії по трасі. Такі системи вже дають можливість короткотривалого і неспішного руху на електротязі. В основному це їзда по місту, по трасі воно просто трошки буде допомагати економити в розході. Реалізовані вони через роботу невеликої відносно батареї, там від 1 до 3 кВт максимум, здається, мені я зустрічав. Заряджати їх не можна, тобто батарея заряджається тільки від двигуна та через рекуперацію. Працює вона в досить невеликому вікні, це в заряді від 30 до 80% для того, щоб продовжити трошки життя цій батареї. І є досить непоганим рішенням, якщо у вас немає можливості заряджати PHEV-гібрид або електромобіль. Ну і нарешті PHEV. PHEV – це, напевно, найбільш економна система з гібридів, якщо ви її правильно використовуєте і збігаються деякі фактори. Ми про неї будемо говорити на прикладі цього Passat. Це якраз плагін гібридний Passat, бо PHEV розшифровується як Plug-in Hybrid Electric Vehicle. Цей Passat ми пригнали для нашого клієнта, він був куплений на європейському лізинговому аукціоні. Якщо вас цікавлять гібриди або будь-які інші автомобілі з Європи, ми зможемо вам на аукціонах підібрати класний варіант, який буде в хорошому стані, він буде гарантовано з рідним пробігом та прозорою історією обслуговування. Я всі наші контакти залишу в описі до цього відео, ви можете переходити, замовляти як автомобілі з Європи, так і перевірки автомобілів на внутрішньому ринку України. Тут основна перевага над звичайними HEV-гібридами буде можливість використання цього автомобіля в форматі електрокара, якщо у вас є можливість його заряджати, бо це саме заряджаємий гібрид. Як бачите, тут у нас є лючок зарядки з роз'ємом Type 2, це звичайний європейський порт. В автомобілях, які робилися на американський ринок, там буде Type 1. Також є автомобілі з можливістю зарядки швидким струмом, але це там прям поодинокі випадки, їх дуже мало, в основному це будуть роз'єми повільної зарядки. В такі автомобілі встановлюються вже відносно великі батареї, це умовно від 10 до 25 кВт, і це насправді багато, бо якщо порівнювати, наприклад, з першими зойками, то там батареї були всього 22 кВт, а тут на гібриді у вас доступний такий самий об'єм до використання. На Passat це вже рестайл, безпосередньо встановлена батарея 13 кВт до використання доступно, звісно, трошки менше. Загалом тут електроніка дозволяє глибина використання SOC, якось так правильно цей параметр називається, тобто наскільки ви можете зарядити і розрядити батарею, цей показник складає від 10 до 90%.
Таким чином, PHEV дозволяє використовувати автомобіль суто як електрокар на невеликих пробігах. Тут по паспорту заявлений пробіг на електриці до 50 км, по факту ця цифра в районі 40-42 літом і трошки менше зимою. Коли ви цю батарею розряджаєте, бо рекуперацію ви її не зможете постійно тримати зарядженою, вона просто переходить в режим роботи як звичайний HEV гібрид, трошки заряджає рекуперацію, трошки допомагає і так їдете. Тобто це все рівно залишається економно на великих дистанціях, навіть якщо немає можливості зарядити. І перевага над електрокаром, що якщо ви розрядили батарею, вам не потрібно стояти, чекати, заряджати, ви просто сіли і поїхали, просто трошки дорожче. За кадром мені підказують, що все ж можна зарядити цю батарею через двигун внутрішнього згорання, налаштовуєте режим заряджання в меню і їдете по трасі. Батарея заряджається, по трасі їдете через двигун внутрішнього згорання, а в місто заїжджаєте і вже їдете суто на електриці, це все рівно виходить дуже економно. Таким чином, PHEV від HEV відрізняє тільки те, що PHEV можна зарядити, і у вас набагато більша ємність батареї і більша можливість їздити на електротязі. Але таким чином в PHEV дуже багато місця займає батарея. Тобто тут фактично батарея стоїть в багажнику в ніші запаски, воно займає простір, трошки краде, це, звісно, мінус цих автомобілів, але одночасно з цим ви отримуєте додаткову вагу в автомобілі, яка знижує центр ваги, і автомобіль стає краще керуватися. Принаймні так в випадку з цим Passatом, він точно керується явно краще, ніж звичайний з двигуном внутрішнього згорання. Також до недоліків цих автомобілів можна віднести їх вартість. В своїй більшості, не на всіх автомобілях, але в більшості випадків PHEV і HEV є дорожчими за їх аналоги з двигуном внутрішнього згорання. Також вони є дорожчі в розмитненні. Це трошки дивно виглядає, бо все одно це вся історія з електрифікацією, всім решта, але так воно було. Я думаю, що з 1 січня все зміниться, бо вартість електромобілів в розмитненні стане вищою за гібриди, і гібриди займуть свою нішу на ринку, і так вибудується якась логічна структура ринку. Автомобілі з двигунами внутрішнього згорання будуть трошки дешевші, гібриди трошки дорожчі, а електрика, скоріше за все, буде ще дорожчою. Але крім оцих дрібних недоліків, ці автомобілі мають дуже багато плюсів. Безперечно, основний плюс – це економія в розході пального. На цьому автомобілі середній розхід за останні 5000 кілометрів 4 літра. Це супер мало, це завдяки якраз тому, що трошки їздять на електриці, трошки їздять по трасі в режимі гібриду. Тобто це комбінований цикл, не тільки їзда по місту на електриці. Також великим плюсом є надійність агрегатів, бо ви трошки їздите на електриці, трошки на двигуні внутрішнього згорання і розумієте, один час працює трошки це, трошки інше. Таким чином продовжується ресурс автомобіля, і для гібрида 200 тисяч не є супер страшним пробігом, якщо реально дивитись на речі. У нас не так давно було гібридне Ніро в підборі, і я боявся цього двигуна на пробігу 200 тисяч кілометрів. Ми робили ендоскопію, стінки циліндра на 200 тисяч реально такі, як нові. Це при тому, що це був звичайний HEV гібрид, а не PHEV, на якому, в принципі, можна їздити на електриці. І так само можна збільшувати міжсервісні інтервали. Тут можна сміло міняти масло раз в 15 тисяч кілометрів. І не розказав я тут про можливості реалізації PHEV, тому що вони фактично такі самі, як і на звичайних HEV гібридах. Це все те, що я розказував про Power Split, послідовну паралельну схему. На різних автомобілях використовуються різні схеми. Єдине, що на PHEV я бачу, що виробники починають реалізовувати повний привід якраз через додатковий електромотор на задній вісі. Так зроблено на Peugeot 3008, Volvo використовують таку технологію. І це також цікаво, таким чином ви отримуєте не тільки економію в розході, ви отримуєте повнопривідний автомобіль, який реалізований без роботи кардану, який також займає зайве місце. Досить непогане, цікаве, сучасне рішення. Думаю, що за гібридами буде майбутнє. Багато виробників будуть на ці технології переходити, які ще не перейшли. Багато вже перейшли, і ринок буде рухатися тільки в сторону екологічності та електрифікації. Ну і я не розказав про основний мінус цих автомобілів. Вони на сьогоднішній день не є дуже популярними на нашому ринку. Їх ще небагато на дорогах. Якщо не говорити про Toyota, Toyota – це окремий світ, їх ясно, що накупили. Масу інших виробників не спішать купляти. Але я бачу по тим запитам, які ми отримуємо і по підборам на внутрішньому ринку, і по замовленню автомобілів з Європи, що люди починають дивитись в сторону цих автомобілів, вже ними трошки цікавляться. Але загалом ліквідність зараз трошки страждає. Наприклад, цей автомобіль вже продається якийсь довший час, якихось конкретних дзвінків по ньому не було, при тому, що автомобіль рівніше рівного. Тому якщо хтось шукає хороший гібрид, є з чесним пробігом, дивіться на Ріа, якщо ще буде виставлений, то ще буде актуально. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, ставте лайки, бо це було якесь за довгий час перше технічне відео, щоб ми розуміли, чи вам цікавий формат таких відео. Ми будемо старатись знімати далі ще більше цікавих та корисних відео.